Вже з першого березня всі, хто видають фіскальні чеки, мають їх видавати за новою формою. У цьому ролику детально порівняємо старий та новий фіскальний чек, а також надам конкретний чек-лист, як перевірити себе та підготуватися до змін. Додивляйтесь до кінця, щоб нічого не пропустити. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Зміни у фіскальних чеках відбуваються на основі наказу Мінфіну номер шістсот один від двадцять другого листопада двадцять четвертого року. Спершу цей наказ зобов'язував використовувати нові форми фіскальних чеків з першого січня двадцять п'ятого року, але, на щастя, уряд відтермінував вступ в силу цього наказу на перше березня двадцять п'ятого року. Отже, маємо зараз трішки часу, щоб провести фінальні штрихи та підготуватися до цих змін. Насправді, змін відбулося досить багато, і вони важливі у зв'язку із тим, що в разі помилки хоча б в одному реквізиті фіскального чеку весь чек визнається недійсним. В першу чергу хочу звернути увагу, що до положення про форму та зміст розрахункового документу додано визначення, що таке з'єднаний та поєднаний платіжний термінал із касовим апаратом. З'єднаний термінал та каса – це поєднання за допомогою будь-яких проводних або навіть безпроводних засобів зв'язку, які у процесі обробки інформації фактично взаємодіють шляхом обміну різними повідомленнями, командами та пакетами даних. Тобто, якщо у вас платіжний термінал в магазині і касовий апарат, і вони під'єднані до одного Wi-Fi сигналу, у вас вже з'єднані пристрої. Поєднана каса та термінал – це коли в одному корпусі або в одному застосунку у вас каса та П Р О, які у процесі обробки інформації фактично взаємодіють між собою теж різними командами, повідомленнями та пакетами даних. Яскравий приклад тут є термінали, які приймають оплату картою і одночасно є касовим апаратом, але також тут не можна забувати про застосунки типу еквайрингів, які в собі мають можливість прийняти оплату картою та одночасно видати чек на сайті. Вони теж вважаються поєднаними. До чого ця інформація? Скоріш за все, ви чули, що у випадку, якщо термінал на оплату картою з'єднаний або поєднаний із касовим апаратом чи програмною касою, у фіскальному чеку мають обов'язково бути реквізити карти клієнта, якою він оплатив, а також дані терміналу, який прийняв цю оплату. До внесення ось цих змін в положення про форму та зміст розрахункового документу можна було, так сказати, ухилитися від виконання цього обов'язку, бо не було чітко зрозуміло, що таке з'єднаний та поєднаний касовий апарат з платіжним терміналом. Тепер маніпулювати цим фактично не вийде, оскільки є чіткі параметри та зазначення. Тому, якщо у вас в магазині є термінал і касовий апарат, обов'язково в реквізитах чеку відображаємо оплату картою, дані терміналу і дані карту платника.
Якщо у вас еквайринг на сайті, який одночасно в одному застосунку видає чеки і приймає оплати, вони теж вважаються поєднаними, і тепер відображати в цих чеках потрібно обов'язково рядок від дванадцятого по сімнадцятий, де є реквізити електронного платіжного засобу. Це насправді дуже хитра зміна, яку не можна пропускати, і далі у відео ми ще пройдемося по чек-листу нового фіскального чеку, тому додивляйтесь до кінця, щоб зрозуміти більше деталей. На щастя, підприємцям додали право на помилку із назвою товару у фіскальному чеку. Нарешті. В новому положенні вказується, що у разі помилки чи неточності в назві товару, який зазначено у фіскальному чеку, це не є підставою для визначення такого документу нерозрахунковим. На практиці це для нас означає, що у разі, якщо ви трішки некоректно назвали товар, але все одно вірно та в повній мірі фіскалізували цю продажу, у вас через це абсолютно не буде штрафу. Проте хочу нагадати, що все одно залишається формулювання, яке каже: у разі відсутності в документі хоча б одного з обов'язкових реквізитів, а також недотримання сфери його призначення, такий документ не приймається як розрахунковий. А це означає, що ми маємо право на помилку тільки в назві товару. У всіх інших полях все має бути чітко, строго, як і було до цих змін. Серед інших менш масштабних змін, які стосуються невеликої кількості підприємців, до фіскального чеку додадуть можливість формувати оплату у іноземній валюті, але це стосуватиметься тільки магазинів вільної торгівлі, тобто duty free. Також для цих же ж магазинів у фіскальному чеку додають номер паспорта покупця, який вони будуть зобов'язані вказувати зразу у фіскальному чеку. Зміни також задінуть три реквізити фіскального чеку для всіх. По-перше, реквізити ку ар коду у програмних касових апаратів. Міняється спосіб їх відображення, тому, шановні підприємці, перевіряйте, чи точно вони у вас будуть працювати з першого березня двадцять п'ятого року, адже всі розробники будуть міняти спосіб відображення ку ар коду, і тут можуть бути помилки. По-друге, зміни торкнуться реквізиту форма оплати. Раніше ви тут писали фактично що завгодно, всяка там передоплата, післяплата і так далі. Тепер законодавство залишає виключно три варіанти. Готівка, коли ви приймаєте банкноти чи монети. Безготівка – це коли гроші заходять напряму на рахунок від покупця чи від якихось інших фінансових та платіжних компаній. Та спосіб оплати інша, який позначає інші варіанти, які не підходять під два основні способи. І також додається новий реквізит – це засоби оплати. Наприклад, коли клієнти оплачують жетоном, подарунковим сертифікатом чи іншим специфічним або альтернативним способом платежу, обирається саме засіб оплати. Як точно отримати всі коректні реквізити у фіскальному чеку, розповім трішки далі, але зараз хочу ще показати одне роз'яснення податкової. Якщо ви дивитеся цей ролик до першого березня двадцять п'ятого року і у вашому касовому апараті вже нові реквізити фіскальних чеків, у вас немає жодної помилки. Податківці чітко наголосили, що навіть до повного вступу в силу нової форми фіскальних чеків ви маєте повне право користуватися старою формою фіскального чеку і новою формою фіскального чеку абсолютно на ваш вибір.
Ну і тепер настав час пройтись по кожному реквізиту фіскального чеку, щоб ви це взяли собі за основу як чек-лист для самоперевірки свого чеку. Закцентую, у новому фіскальному чеку може бути аж тридцять п'ять реквізитів, проте не всі з них є обов'язкові, а у старому фіскальному чеку максимум було тридцять один реквізит. Тому, як бачимо, все тільки ускладнюється, кількість реквізитів чеку збільшується. Фіскальний чек у нас починається із базових інформаційних реквізитів, із назвою продавця, його адресою, податковим номером. Реквізити з рядку один по п'ять абсолютно не міняються у новому фіскальному чеку, залишаються ті самі. Наступні реквізити описують товар, який ми продаємо. Вказується його кількість, вартість за одиницю. Якщо продається підакцизний товар, то тут вказується код У К Т З та код акцизної марки. Причому хочу тут звернути увагу, що рядок дев'ять трішки змінився, і він вже готовий до впровадження електронної акцизної марки. А от рядок десять у нас взагалі новий. В ньому вказується кількість та вага тютюнових виробів у разі їх продажів. Через додавання нового рядка подальші реквізити будуть зміщатися у нумерації на один рядок. Хочу звернути увагу, якщо ви не продаєте підакцизні товари, ви можете сміло пропускати ті поля, які говорять про обов'язковість штрих-коду акцизної марки та кодів У К Т З. Далі у нас будуть реквізити платіжного засобу. Це те, що ми з вами говорили на початку відео щодо обов'язковості відображення даних еквайрингу, коли вони з'єднані і поєднані із касою. Насправді для великої кількості підприємців ці поля тепер стають обов'язковими. Тому, будь ласка, залучайте ай ті-фахівців і синхронізуйте свої еквайринги та фіскальні чеки в одне. Зверну увагу, що у старому чеку був реквізит касир. Тепер в новому чеку такого реквізиту про касира забрали. Далі у нас технічні реквізити із способами оплати та фінальною сумою до оплати із заокругленням та рештою. Тут трішки зміни відбулися, які я вже наголошував. Форма оплати тепер може бути готівка, безготівка або інше, а нове поле, яке додалося, це засоби оплати. Воно застосовується, якщо вам платять подарунковими сертифікатами, жетонами, купонами чи іншими видами бонусів та заохочень. Із двадцять шостого поля по останнє у нас технічна інформація про наш чек, касовий апарат і, що саме ключове, це ку ар-код. Обов'язково перевіряйте, щоб у вас ці всі ку ар-коди відображалися, скануйте їх та перевіряйте, чи вони ведуть на сайт податкової. Це вкрай важливий момент. Таким чином, пройшовшись по всіх реквізитах, ви зможете спробувати перевірити себе та свої чеки, чи відповідають вони актуальним реквізитам. Проте зверну увагу, що у вас не має бути всі тридцять п'ять реквізитів чеку, а тільки ті, які стосуються персонально вашої діяльності. Як отримати оновлені реквізити у своїх фіскальних чеках? Насправді це в першу чергу обов'язок ваших постачальників програмних чи класичних кас, і такі серйозні зміни якраз покажуть, наскільки ваш постачальник є надійним.
Вручну додати якісь реквізити у чек ви не зможете. Якщо у вас класичний Р Р О у вигляді окремого касового апарату, вам треба звернутися у сервісний центр з метою встановлення оновлення вручну. Якщо ви користуєтесь програмним касовим апаратом через браузер в комп'ютері, зазвичай оновлення буде встановлено автоматично. А от якщо ви користуєтесь терміналами, все в одному, або маєте додаток на смартфон чи планшет, треба провести оновлення того додатку, в якому ви працюєте. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.